Іноді так дивишся, ще побігає, так? Я зараз поясню позицію цих слів, чому мотомеханік так думає. Аж допоки не зрівняєш з новенькою жирненькою шиною, яку ти шукав. Жирняк хлопачня, так? Це те, що я шукав. Шашка, крок, висота шипа, розмір, бомба. Так, для е, людей, які займаються професійно там, мотоспортом на крос, ендуро, це сміття. Давно сміття, тому що, дивіться, шип, висота шипа ось досить непогана, ще ніби. Зараз я поясню в порівнянні з чим вона непогана. Але от подивіться, ось ці два ряди, ось ці два ряди на шинах, вони виконують дуже важливу роль, не так крайні, як ці. І навіть якщо ми по ряду передивимося ось ці, ну от ранений. Ну і далі більш-менш, більш-менш. А в наступному ряді пів шипа розколотий, пів вздовж <laughs> шипа, розколотий, пів вздовж шипа. І взагалі його майже немає. І якщо ви їдете під горб і в самий відповідальний момент вам попадає на цей момент, от десь ось тут, от мотоцикл вас підведе. Чому я ж сказав, що відразу дивишся, <laughs> наче побігає, тому що, друзі, хто е, катає, знає, на нових навіть ковіках, там китайських е, техніці, гіонах, неважливо. Бувають варіанти, що мотоцикл комплектується, задня шина, блін, ну ось такий от протектор десь. Ось такий от протектор. Вона нова і на крос. І тому вона дивишся в порівнянні в того новий стоїть, щось прийшов за той пумплик, потрогав і цей. Ну, на це не потрібно вестись, тому що в нього хоч, можливо, тільки на трішки вищий шип, але в нього вони є всі, і вона не бачила життя. Напередок буде ставитись Deli Tire Індонезія. Здається, що цей ще бігав, але також, коли порівнюєш їх, і тим паче Індонезія, вона м'яка. Я Катерині скутер на Deli Tire тоді одягнув, то наче амортизатори замінились реально. Ну, на задок не було цієї фірми, не було на задок з тим кроком, шашкою, як я хотів, і тим паче вони за м'які. Чернівецький хлопака дві шини мені зробив за п'ять тисяч гривень. Да. Інший чернівецький хлопака, з яким ми вже поближче познайомились, привіз їх мені додому. Вася, дякую. Сьогодні день взагалі запчастин. Зранку було відео про поршень. Ну, зараз шини перепаковую. Завтра буде вже яка вона в наряді. Ну, поршень ще не скоро будемо замінювати, тому що немає часу.